От я сказав московський. Жовтий князь Василя Барки не лиш про голод. Жовтий князь про Сталіна. Знаєте, чого Сталін був гадом? А того, що він полюбив дівчину. Вся справа у любові. Завжди. Завжди вся справа у кохаю. Він полюбив дівчину. І та дівчина у нього на руках умерла. І після того він почав всіх убивати. Поки ми не будемо називати імена своїми іменами, війну війною, а не військовим станом, поки ми не навчимося цінувати то, що ми маємо, поки ми будемо і воювати. Якщо ми не будемо цінувати людей, якщо ми не будемо цінувати все своє, то ми будемо постійно воювати. Постійно. От реально постійно. Треба називати імена своїми іменами. Війну війною, а не військовим станом.